Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, і це скандал, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіше, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Сьогодні у нас найцікавий цікавий випуск. Сьогодні ми поговоримо, хто буде представляти Україну на Євробаченні. Поговоримо про премію Міго, яка пройшла у нас. Поговоримо про скандали Тіни Кароль. Поговоримо про скандали. Кого ще тут у нас? Поговоримо про Еліфан з Лесі Нікітюк. Багато цікавих історій у нас сьогодні, тому давайте скоріше починати. Але перед тим як ми почнемо, обов'язково підпишися на канал, перевір підписку на канал, а також кинь цьому відео лайк. Якщо тобі це відео не сподобається, в кінці його прибереш. А зараз кінь, бо потім забудеш. Як і зазвичай, прошу вас залишати свої коментарі внизу, тому що мені важлива ваша думка, ваші роздуми з приводу новин. Теж пишіть коментарі. Там ми спілкуємося, обговорюємо новини, тому пишіть обов'язково. Ну і я вас після відео чекаю в своєму в інстаграмі, телеграм-каналі, я є всюди, Всі лінки знайдете в описі. Ми починаємо цей скандал. Давайте починати скоріше, поки нам не вимкнули світло. І в нас ще є про що поговорити. Полетіли! Ну що ж, почати, як не з цього списку, який вже наробив шубу на весь інтернет. Поговоримо з вами про те, хто представлятиме Україну на Євробаченні 2025. Суспільне опублікувало імена. Артистів, які будуть боротися за перемогу на свірі, нацвідбор сьогодні це як така знаєте фабрика У Нас немає зараз ніяких талант шоу, де би артисти могли себе проявити, тому всі пруться на. Нацвідбір, всі хочуть нацвідбір, тому що це прайм-тайм, це супервелика аудиторія. Дивиться багато хто цікавиться цим, е, значить, нацвідбором, Тому всі туди дуже хочуть. Значить, в цьому році цю двадцятку обрали з 369 заявок, серед яких були 232 сольних виконавці та 72 гурта. У відборі учасників, які потрапили до лонголиста, до брала участь Тіна Карель, яка цьогоріч стала музичним продюсером конкурсу. Тобто Тіна з командою суспільно. О, прослухали ці всі 369 заявок і обрали цю велику двадцятку, яка буде боротися за велику кар'єру в майбутньому. Тому що правда, така єдина драбина до слави сьогодні в нас в Україні, яка залишилася ще через телевізор і через інтернет. Це нацвідбір Євробачення і саме Євробачення. Тому що якщо ти себе класно проявиш на Євробаченні, у тебе є потім можливість. Круто вистрілити ще й в такому, знаєте, плані як артист в Україні. Ну а деякі виходять на міжнародний рівень зараз. Да? Як сердючку люблять у всьому світі говей, Діву Марію співають у всьому світі нашу Альону Альону і Джері Хейл, тому що ну зараз був якийсь концерт е підсумковий Євробачення робило в е Амстердамі. І там просто вся арена співала значить, пісні наших дівчат. Ну і хлопчиків, про Данилка не забуваємо. Да? І так, хто ж буде боротися? Давайте коротко пройдемося по всім, поговоримо про всіх, на комусь я буду зупинятися, на комусь ні. Вибачте, мене деяких я правда не знаю. І це круто, тому що мають бути нові імена, мають бути нові музиканти в цьому всьому. Значить, гол лист потрапили. ДК Енергетик. Це якісна, класна музика. Не знаю наскільки це формат Євробачення, але. Ну, може бути, Маша Кондратенко. Я сказав, що якщо Маша Кондратенко переможе на світборі, я наб'ю собі татуювання з її іменем. Для Маши, скоріше, це все ж таки такий, знаєте, момент популяризації творчості. Не думаю, що Маша Кондратенко готовий артист, який буде підкорювати Європу і йти на Євробачення. Не думаю, що вона є ці амбіції. Поки що вона ще досить молода артистка. Але вона зараз активно розвивається, і для неї цей конкурс явно зайвим не буде. Тому я би похотів побачити, що вона. Представить на Євробачення на цвітборі, точніше. Значить, Старікова Христина. І непонятно, чому написано її ім'я англійською, але цю дівчинку я не знав до цього лонг-листу, подивився. Ну, не, не Євробачення для мене, не, поки що не Євробачення. Наступний претендент Тесленко. Я його теж не здав до нацвідбору до цього лонг-листа. Але ну, нехай попробує молодий талановитий артист. Значить, Муаят. Артист дуже юний, молодий. Я його недавно побачив. Де цей був? На премія Мого я був, побачив цього артиста, мені його представила його піарниця. І я запитав зразу, скільки років, скільки років. Бо здається, що дуже щось молоде, дуже юне, ніби 15, але ні, не 15. Е, молодий виконавець вже має свою команду. Цікаво, як буде виступати на нацвідборі, Подивимося. Слухай Сашу, не знав цю дівчинку, правда, не буду нічого казати. Влад Шериф, десь я бачив його, чи в Тіктоці, чи де, я не знаю, але теж не щось не, не мега популярне, не те, що я би хотів щось бачити. Це на Євроби. Бачення далі йдуть ягоди. Чи ягоди не пам'ятаю, минулому році в мене була теж проблема з наголосом цього колективу, але вони одні із тих, кого я хочу бачити в фіналі і кого я би бачив на сцені Євробачення. Вони в минулому році були дуже класні, теж недооцінені були. Мені дуже вони подобалися, тому чекаю їх дуже на нацвідборі. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях відкриття минулого нацвідбору Євробачення Циферблат Циферблат вирішили добити цю мішень, добити цю ціль. І так в колуарах між собою, менеджмент і так далі поговорюють, що це вже такі, знаєте, явні фаворити нацвідбору будуть. Циферблат, тому що в минулому році, прямо у них була і пісня, і номер, все було хорошо, Але Альона Альона Джарі Хейл були явно сильніші, тому виграли вони. Чекаємо, циферблат в цьому році. Сподіваємося на гарну пісню, класний номер концептуальний. Вони дуже концептуальні артисти. Вони прям. Ну, вони прям міжнародні такі артисти. Знаєте, от є такий контингент артистів, чекаю прям від них. У них буде напевно класний результат. Абіє, ABYE, Не знаю цю дівчинку. Правда, до цього як е, виколи цей лонглист, я її не знав, тому коментувати поки не буду. Гурт молоді і молоді для Євробачення за молоді, але для них це класний шанс показати себе, проявити себе. Це класний войсбенд, е, да, е, із двох чуваків, які дуже талановиті, пишуть самі музику, пишуть багатьом. Е Співакам музику, да? тобто вони такі прям творчі ребята. Подивимося, що напишуть для Євробачення. Може, всіх іще й здивують своєю а, значить, піснею. Монфія, Монфія, Боже, не знаю, таку йдемо далі одразу. Ран драві. Ранраві, ранраві, не знаю, не знаю. Ранраві. Хаят. Знову на Євробачення хаят. І мені здається, що хаяту ніби не треба це Євробачення, йому треба писати свій якийсь класний матеріал і вже вистрілювати тут в Україні як е, артист без Євробачення. Ніби Євробачення чуть-чуть не хаят е, формат. Але нехай спробує, подивимося, знову ж таки, ми не чуємо пісень, ми не можемо нічого казати. Я зараз скажу просто свою думку, як я бачу артиста і що я про нього думаю, Ну. Хаят, нехай попробує. Явно краще ніж там. Декілька учасників, яких я перед цим назвав крилата. Крилата нове ім'я української музики. Цікава дівчинка, прикольна. чекаємо, який буде трек. Подивимося, що приготує в цілому. Ну, молода, дуже молода артистка, але Євробачення для таких і створено. В рікуліє туди, значить, наступний дуже популярний чувак. Але наскільки він на Євробачення формат, я не впевнений. Подивимося, що буде на нацвідборі. Енлео іде, Енлео, голосистий чувак, класний чувак з сформованим образом. В Вміє виступати, впевнено, відчуває себе на сцені, тому чекаємо від Анна пісню. Сподіваюся, що пісня буде класна. Фінка знову пробує себе в нацвідборі, Фінка хоче знову оцей гуцульських мотивів дати нам трошечки, да? нагадати народність українську цю всю. І йде знову зі своїм стилем на Євробачення. Подивимося, нашим європейським друзям заходить такі формати, тому будемо чекати, подивимося, що це буде. Як це читається. Написують, чому можна ім'я Фамилію, як, як, як в паспорті написати, пожалуйста, не видумувати ці ваші псевдоніми. Я потім позорюсь, путаюсь, і оце фьючер культур ну, ну, не чув, не бачив і поки що не знаю, що очікувати. По костюмам думаю, що буде якесь фрік-шоу. Грісана теж що написано? Можна транскрипцію в следующий раз суспільно писати, як ваших артистів цих називати. Не знаю, не бачив, не чув, подивимося. Від вас чекаю топ-3 із цієї двадцятки, як ви думаєте, хто пройде в фінал нацвіт відбору із цих яких ми назвали, яких ми прорахували. Я думаю, що фінал буде хороший. Фінал буде хороший. Є достойні представники, яких би я бачив у фіналі. Я би бачив у фіналі Ягоди, я би бачив у фіналі Циферблат. Ой, блядь, Посудомойка заграла. Я би бачив у фіналі ягоди, я би бачив у фіналі Циферблат, я би бачив у фіналі НЛО. Фінку і не знаю, якогось п'ятого ще ну, нехай буде ДК Енергетик. Це мій фінал е, тих артистів, які можуть туди пройти. Побачимо у коли це буде в січні чи в лютому буде нас відбір. Побачимо хто чи був я правий чи ні, тому що знаєте, так буває, що ми зараз про якихось артистів говоримо, і ну ми так їх пропускаємо, тому що ми їх не знаємо, не чули, не бачили і так далі. Але. Євробачення дивує завжди тим, що там перемагає пісня. У кого сильніший матеріал, у кого видовісті шоу, у кого міцніше веде себе на сцені артист, той і перемагає. Тому бажаю всім учасникам удачі створіть е, достойну конкуренцію. Працюйте і всім удачі. Правда, нехай буде класно, нехай, та нехай почнеться битва. Ну і не без фрік шоу на нашому нацвідборі. Звісно, ж воно тільки починається, тільки назвали імена вже починаються скандали. Українські артисти, які не пройшов до нацвідбору Євробачення, послав тіну кари лідер гурту Hate Speech... Обурений одним з правил Нацвідбору. Тіна накара поки що ніяк не відреагувала на заяву артиста. Я вважаю, що якщо тебе не взяли, то треба достойно це все приймати. У суспільного у Євробачення є свої, є свої критерії, є свої правила, які роками вивірені, тому що ці правила з'являлися рок за роком, коли виявлялися якісь скандали, суперечки заводилися нові правила. Правила, правила досить важкі. Наприклад, там є такі правила, що не можуть нашу. Україну представляти, наприклад, такі артисти, як там, Півоваров, такі артисти, як е, не знаю, хто там. Ну, коротше, Полякова дуже, дуже розстраюється, що вона не може представляти Україну на Євробаченні, що вона би хотіла, але не може. Не може через те, що не можуть артисти, які після 14-го року в'їжджали на територію Росії. Ці е, е, артисти не можуть автоматично приймати участь у Євробачні. Тому що, пам'ятаєте, був скандал з Мару і все. І все тому правила є правила. Відбір є відбір. У нас є журі. У нас поки немає приводів не довіряти тіні. Карель. Я думаю, що вона з командою суспільного відібрала правда найкраще з того, що було з того, що можна було відібрати. Тому просто чекаємо. Хотів відійти від теме тіни Карель, але не відпускай мене Тінуська, не відпускай мене Тінуська. Тіна Карель публічно звернулася до гумористки Валерії Мандзюк, яка звинуватила її у брехливості. А все відбулося як? Відбулося так, що Лера завела собі шоу на ютубі, де вона там якісь свої думки, значить, розповідає і там значить, жартує, і так далі. Окрім стендапу, у неї є свій ютуб-канал. Річ у тім, що Мандзюк нещодавно розкритикувала співачку. Боєрка звинуватила її у брехливій дешевій скромності, мовляв, карель демонструє свої. Свої поїздки в Укрзалізниці спеціально, щоб показати, що вона з народом. Бо насправді ж, на думку Валерії, виконавець має достатньо можливостей для е, персонального трансферу. Вона сказала, що не пасує Тіні Караль бути на вокзалах і на Укр... і кататися на Укрзалізниці, тому що вона виглядає там неприродні. Вона привела, в приклад кадри із кліпу з Шувеєм, де тіна ходить по вокзалу, і вона каже: ну куди ця діва ходить по вокзалу, ну куди от і ходить. Але насправді мені. Кажеться, що 에, Валерія Мандзюк дуже сильно привознесла ці кари, Тіна накари проще, чим здається, чим деякі її сприймають, тому що ну цієї зв'язності правда не так багато. Дай в цілому Валерія Манзух теж їздить з турами по Україні, і вона знає, які дороги в Україні, і багато хто із артистів, коли можуть, коли мають час пересуватися на потязі, а не на трансфері, вони їдуть потягом, тому що дороги, ями, аварії, слизько, холодно і оце це все. А в поїзд ти собі сів, поспав, випив чайку, прокинувся і вже пішов собі далі. Тобто в поїзді набагато зручніше артистам пересуватися. Тому доти не погоджуюся з Валерією Мандзюк, що Тіна Карель це робить через те, щоб показатися народу. Ні, не показатися народу. Я впевнений, що це і за комфорту. Тіна також знайшла слова у відповідь гумористів. Так у своїй історії зірка запропонувала Мандзюк проїхатися з нею в потязі і випити е, у купе чаю за розмовою. І пояснила, що обирає потяг, бо це найкомфортніший для неї транспорт на дальні відстаї. До речі, дуже адекватна реакція була у Карель. Я був здивований, що Анефетну не. Впекнула, Бекнула, не, не послала, не заблокірувала, а навпаки, виклала собі це в сторіс, тегнула, відмітила і Лєру і Укрзалізницю, і все було якби чікі-піки пальчик викинь. У тіни зараз є це загравання з аудиторією трошки, да? на зараз старається бути більше. Якось на контакті з аудиторією. Вона знімає більше сторіз, більше тіктоків, простого контенту. Викладає там свої селфі, викладає там відео ненафарбовано, викладає відео зі свого спорту, як вона займається спортом. Тобто раніше Тіна цього не робила, тому що там був і складніший графік, і багато концертів на це не було часу. І Тіна ходила завжди в вечірніх платтях з накрашеною червоною помадою і з цим шиньоном своїм наколотим. Да, тобто завжди була в образі. Зараз же цього немає, цього пафосу немає. І Тіна трошечки навпаки, так підпустила цю всю тему, стала простішою і стала така на одній хвилі своєю аудиторією. Абсолютно щиро, як мені здається, зараз вона це робить. Як вам це, чи виглядає вам це позирство, чи вам виглядає це щиро, напишіть в коментарях, тому що цікаво почути ще вашу думку. Тому що я був здивований такій думці, як Лєри, але щось може в цьому і є. Леська Нікітюк здивувала всіх просто, просто всіх здивувала Леся Нікітюк. На новому каналі в прайм-тайм, Леся Нікітюк заявила, що вона сидить на OnlyFans, Да, що вона викладає свої фотографії на OnlyFans і заробляє на них, що вона не публікує фотографії там з обличчям, але публікує фотки свого тіла і на цьому монетизує свій контент. Цікава історія, тому що я шукав. Я шукав профі Лесі Нікітюк, ніде не знайшов, вона його ніде не афішує. І може, це було сказано взагалі для хайпу для красивого славця. Да? Тобто, може, це просто був кедон для преси, для того, щоб це обговорювали, щоб такі, як я, знімали новини і розповідали вам ці байки. Але це був конкурс, правда чи брехня. Вона розповідала це, значить, якомусь учаснику, і потім розвернула табличку і сказала, що це правда. Хоча я здивований, чому Нікітюк заробляє таким способом, коли в неї зараз дофіга проектів, дофіга роботи і Заробляє Лесі Нікітюк зараз непогано. Але ми не рахуємо чужі гроші, ми нікого не засуджуємо. Кожен вправі заробляти гроші, так як він вміє заробляти. І якщо Лесі Нікітюк хоче ділитися своїм цілом, то нехай ділиться. Вона це аргументує тим, що вона зараз в кращій своїй формі, вона пишається своєю фігурою і викладає свої фото на подібні сайти. Як вам така інформація, як вам взагалі така новинка, і чи підтримуєте ви такий розвиток, такий заробіток? Пишіть в коментарях. Для мене це диви дивина, здивувала мене прямо Нікітю. Прям ну здивувала. Я, до речі, нічого поганого в ОНІФНЦ не бачу. Я знаю дуже багатьох людей, які тонліфанці заробили дуже багато грошей. І якщо я в наступному році підкачаюся і вийде на онліфанс, ви не дивуйтеся. Дивуйте. У ну, мене багато татуїровок, мене не вийде бути непоміченим. У мене по всьому тіло татуїровки там буде мені в лоб замазувати, тому може я і спалюсь десь. Ну, і поговоримо про премію Мігого Music Awards, яка пройшла на днях. Премія проходила в Києві, була досить гарна така премія, хороша, така більш знаєте, камерна, закрита. Тобто, були запрошені тільки артисти, були запрошені, значить, члени журі, були запрошені люди з медіа. Тобто, така була внутрі-клубна, клубна премія, знаєте, для, для індустрії. І це досить, до речі, прикольно, тому що на цій премії зазвичай буває багато зайвих людей, багато глядачів, а ти хочеш там поспілкуватися з колегами. І ти десь перетинаєшся, дай ні з ними. Тому це така цікава історія. Мені подобаються такі закриті премії, де ти можеш пересікатися зі своїми колегами. Я насправді ходжу, щоб з усіма поспілкуватися, побачити, як всі вживу, побачити, хто в чому прийшов, щоб потім в телеграм-каналі в себе обговорити. Коротше, люблю я музичні премії. Я прям фанат українських музичних премій. І нехай вони процвітають, і нехай вони будуть. Дякую, Дякуємо його, що продовжуєте створювати індустрію. Але ми повернемося трошечки до іншого питання. Що було на премії Мегого, і хто переміг, і в яких номінація. давайте подивимося. Я не буду затягувати, називати вам всі 150 номінацій. Ми виберемо самі такі, знаєте, головні номінації на мою думку, і поговоримо, хто в них переміг, а хто міг а хто міг перемогти. Значить, номінації, нова хвиля поп-музики» перемогла Клер, і це для мене було відкриття премії. Я ніколи не бачу, як Клер виступає на сцені. Я чую її тільки в наушниках і тільки в ТікТоці. Я ніколи не дивився її виступи. А це така енергія, така жива дівчинка, така драйвова, така класна. Мені дуже подобається. Вона поводить себе на сцені, у неї є музиканти, з якими вона така взаємодіє дуже круто. Я прям, я прям знаєте, аж вона з плечиками робив, звісно, я чуть підтанцював під нею. Прям підтанцював, мені прям подобалося. Вона правда заслужила. Хоча у неї в номінації були досить такі, потужні дівчата, які теж могли перемогти, але перемогла вона. Чи погоджуєтеся ви з таким переможцем? Пишіть в коментарях, а я йду далі. Альбом року отримав альбом Vivienne Mort Фата. Ну тут я не погоджуюся, тому що для мене це не альбом року. Для мене альбом року це той альбом, який, як, принаймні, про який я багато разів чув за рік, який багато хто слухав, який багато був топ-чарті. Я чув е, композиції з цього альбому, але альбом прям сам мені не зайшов. А давайте подивимося у премії Мегого є дуже великий плюс. У них відкрита таблиця голосування, і можна подивитися. Із всіх претендентів, номінантів я би обрав е, Океан Ельзи в той день, тому що це. Перший альбом канель за довгий час потужна збірка пісень. Дуже класні пісні зібрані там. І цей альбом, і їх ювілей в цьому році, і їх сити, там, 5 палаців спорту. Це, звісно, була мощна історія, і їх треба було як мінімум за це відзначити, їх альбом року. І бачимо, що за Океан Ельза слухачі поставили найвищий бал 10, да? тобто найбільше проголосувало за них. За донати там можна було голосувати, ти донатиш і голосуєш. Вони отримали 9 балів, а від журі вони отримали 1 бал. Один бал від журі. Для мене це дуже дивно, що там в журі, як справи у вас взагалі після цього всього. Ну тобто мощний альбом, найбільший, най... найтакий артист і один бал. Не зрозуміло це для мене. Тому я тут не погоджуюся, а йдемо далі. Номінація попартист. Попартистка року. Всього була одна премія і на хлопчиків і на дівчат, і перемагає Надя Дарафєєва. Дарафєєва перемагає в цьому році. Це очікувано. Надя була така найхітовіша, найпопулярніша артистка в поп-музиці. Да? Тобто, ми не беремо якусь там альтернативу, чи рок, чи що ще. Що ще. Але ну правда, Надя цей рік був максимально її. І альбом випустила, і палат зібрала. І хіти написала, і стрім з лебігою зробила, і сама така, знаєте, подорослішала, стала така більш якась сенсова. От, тому класно, мені подобається, що вона перемогла. Тут я погоджуюсь. Ну і кліп року отримала Джамала за кліп, який е, Арафат, я боюся, назвати неправильну назву, назву треку. Це по Криму, це по Криму цей альбом, який в неї вийшов, присвячений Криму. Е, шикарний альбом, шикарний кліп, дуже гарний. Назвати його кліп. Року, ну це важливий кліп, це дуже важливий кліп, велика робота, класна робота, дуже гарна робота. Але якщо там дивитися за переглядами за тім за сім, то це не та робота, яка тип, була саме популярна. Але тут у нас є знову ж таки журі, слухачі, донати, і це все різні історії. Зрозуміло, що тут хотілося б, типу, або Манатіка, або Дарафєєву да, взяти щось із популярних їх кліпів, тому що у них прям супер перегляди, і у них це прям супер кліпи і зняті Таню і Миню, яка знімає. Світовим зіркам, да, і це прям великі роботи. Але якщо дивитися ще й за важливість роботи, не тільки за тим, що як вона виглядає, хто знімав і так далі. то тут зрозуміло, чому підтримали Джамалу, і це теж заслужено. Правда, це прям, прям достойна робота. Тут не буду сперечатись. Ви ж свою думку пишіть в коментарях. Ось так пройшла премія Мегого, такі результати. Більш детально результати можете знайти у них в інстаграмі, подивитися. Класна премія, гарно все було оформлено. У ребят було прям ну, все дуже стильово, класно. Зроблено, видно, що старалися і зробили для індустрії премію. Браво і дякую, що підтримуєте індустрію і створюєте для індустрії такі історії. Браво! Скандал, про який не можемо поговорити, тому що наша рубрика називається Скандал. Хоча б минути цю тему, але Ах... рейд ТЦК на площі ринок від співачки Сова. Значить, дівчата ходили по площі ринок. В військовій формі, що немає права взагалі сьогодні робити жодна людина, яка не відноситься до військової справи. Це є порушення, це є зневага до військових, особливо коли ти це робиш для того, щоб промоутувати концерт і роздавати людям типа повістки. Ну це взагалі піздеці, це провал і так далі. Значить, дівчата ходили по площі ринок під виглядом ТЦК, і, значить, штурмували хлопців. Видно, що вони прям підходили з камерою, отак так от деякий раз грубо, деякий раз не грубо відповідати. Хлопців і вели себе прям ну, жахливо. Мені дуже не подобалося, як вони себе вели. Не будемо оцінювати зараз ідею про неї потім. Підходили до хлопців, вимагали облікові документи, військово-облікові документи, щоб їм показали, вимагали цього, а потім запрошували на концерт співачки сови. Замість павістки видавали квитки на співачку сову. Я думаю, ви що йобнуті, блять, це всім. От просто не ума, не фантазії. Просто якщо є премія провал року, якщо є премія крінж року, то це співачка сова. Не дивлячись на всі крінжи, які були за рік, це найбільший крінж, який я побачив за останній час. Представлятися, ти цікав ходити штурмувати хлопців у військовій формі по центру міста, піарити та концерт, ви шо, ахуї? Ви взагалі як себе відчуваєте? Ви що робите в Україні? Йде війна. А вам війна це хіханьки-хаханьки промо концерта. Ви серйозно? Ми нікого не хотіли образити. Ми хотіли тра -та, та е, щось там ще й про відповідальність. Вона розповідає, понімаєш своїх якісь відповідях. Як ця сова. Кукушка, ти а не сова. Просто отвертітельна, просто ужасна, ужасна реклама, антиреклама, ужасна співачка, яка просто не має нормальної команди, яка б і сказала Ало, очнися, блядь, дура! Відкрий очі, подивися, що в країні відбувається, куди ти лізеш, що ти робиш. А вона, от понімаєте, рішила, що класний піар. Це класний піар хід, класний, але про тебе будуть говорити як про гівно до останнього твого дня. Співачка сова. Я навіть про таку і не чув і не знав до цього скандалу. Понімаєте? Вона збирає сольний концерт, не на, на сольному концерті виступають три артисти, які на афіші заявлені, тому що вона їх не збирає ці концерти. І щоб там, хоч зібралося людей, вона ставить на, на цю на афішу Аньку Трінчер, яка за гроші виступає в неї на концерті. Ну тоже. Ой Боже, фу, оцей от понімаєте? Оці от у бізнесовій історії ці грязні артисти, які не можуть добитися слави популярності через творчість, вони лізуть через гівно, через багнюку. Оцю от. через брудний грязний хайп, через отакі от історії, піар-історії. Та пішли ви нахер, Ви ніколи не станете популярними, ніколи не будете нормальними артистами, тому що ви вже наступили в гавно з самого начала. Ваше відношення до цієї ситуації чекаю в коментарях. Мене це просто вибило, вибісло. думаю, пішла ти Ну і на цьому закінчуємо український блоки. і давайте подивимося, що буде там у нас в зарубіжному шоу бізнесі. Що там цікавого відбулося? А відбулося щось дійсно дуже цікаве. Селена гомес виходить заміж за свого хлопця. Значить, поки ми з вами спали, Селена Гомес сказала, єс та виходить заміж. І хлопець, відомий музичний продюсер, який пише безліч хітів, який написав дуже багато музики. Колишній кращий друг Джастіна Бібера, Отака, от е, знаєте, іронія судьби, іронія долі. Вони з Сіленною дуже друг друга люблять, постійно викладають романтичні фотографії. Багато хто його хейтить, багато хто його звинувачує, що він якийсь страшко, що він не красивий, що він не такий, що він не сякий. Але сілені байдуже кохання перемогло, і вони разом. І от тепер скоро будемо чекати їх. Свадьбу да, їх весілля. Будемо чекати. Радий, що Сіліяна довольна, що Сієна щаслива. бо Вона прийшла на прийшла через такі драми житєйські. Знаєте, у неї дуже непросте життя, в плані того, що в неї постійно щось відбувалося. Якісь драма за драмою, щось відбувалося то зі здоров'ям в неї були проблеми, то з особистим життям в неї проблеми, то з моральним в неї життям проблеми, то з подружкою там в неї пам'ятаєте, яка їй там дала свою хто там почку, чи хто, чи що вона там свою дала, і зараз не її почалася біла полоса, і вона виходить заміж. Вітаємо. 塞利亚诺·罗梅 <music> Дональд Трамп став людиною року по версії журнала Тайм. Ну вот такі були претенденти. Претендентами була дружина Навального. Добре, що вона не стала, да, Юлія Навальна. Потім була ще хто. Також за це звання боровся Ілон Маск і багато інших світових лідерів, які впливали в цьому році на цілий світ глобально. Тож переміг Трамп, тому що переміг на виборах новий президент Америки, Тайм американське видання. Зрозуміло, що вони виберуть Трампа людиною року, і він зараз, от людина року. Від нього від нього дуже що багато залежить в наступному році. Побачимо, яке буде правління Трампа. Побачимо, що на нас очікує. Весь світ трошечки в такому да зараз напряжені. Анджеліни і Бреду Піту запропонували 60 мільйонів доларів за спільні зйомки в новому фільмі. Режисер Дені Роснер зібрав гроші і вже написав сценарій. Він впевнений, що йому вдасться умовити ексів завдяки запропонованій сумі, яка на 50% більша, ніж їх ставки сьогодні. Тобто, колишні чоловік та дружина Бред Піт та Анджеліна Джолі, які до сих пір судяться, у яких до сих пір конфлікти, які до сих пір там з дітьми і, і, щось не можуть розібратися. Да, діти відмовляються від одного батька, діти відмовляються від матері, там різні перепіті у них відбуваються. І зараз хочуть зняти їх фільми. Якби вони знялися в одному фільмі, це б, конечно, був би хід. Всі б на це подивилися, всі б хотіли на це подивитися. І пропонують їм такий гонорар в вигляді 60 мільйонів доларів. Отака от, от немаленька сума за спільний фільм. Чи дивилися ви таке кіно? Я б з задоволенням подивився. До речі, треба сходити на фільм з Джолі. Зараз іде в кінотеатрах. Називається Марія. Хто не був, сходіть обов'язково, велике, класне, дуже таке дороге кіно. Ну який випуск без Підіді, про підіді знову вилазять нові нові чутки. Кожен раз новий випуск ми з вами обговорюємо ці чутки, тому це вже традиція. Ще троє чоловіків заявило, що Підіді накачав їх наркотиками та зґвалтував в період з 19 по 22 рік. Тобто абсолютно нещодавно. Один із хлопців заявив, що його ще гвалтували колеги підіді на звукозаписуючому його лейблі. словам другого хлопця, після того як його зґвалтували, він отримав 2000 тисячі доларів, 2500 тисячі доларів від людини, яка Записувала це ще й все на відео. Адвокати підійді називають ці звинувачення брехнею. Ну, ми чекаємо, як завжди, суду, поки просто можемо говорити те, що те, що бачимо, те, що чуємо, що говорять, і що які позови йдуть. Ну і на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися скандал. Залишайтеся на зв'язку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, всі ми соцмережі знайдете внизу. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні. Гарного вам настрою! Дивіться різдвяні комедії, піднімайте собі настрій, читайте гарні новини, дивіться скандал. Посудомойка. Побачимось зовсім скоро. Бувайте! Муа, пока!